Скупий платить двічі, так каже народна мудрість. Але дуже часто скупий платить і тричі, і дорожче. Щороку під час пасхальних канікул і на початку літа стрімко збільшується кількість пограбувань квартир. Це воістину золотий час для злодіїв. Мешканці масово їдуть до родичів, на відпочинок, залишаючи своє майно без належної охорони. Не допомагають ні хитромудрі протизламні замки, які виявились насправді не такими вже й протизламними, ні так звані броньовані двері, які злодії відкривають, як кажуть, у побуті за шість секунд, ні інші засоби захисту, на котрі так сподіваються мешканці. І майно, зароблене багаторічною важкою працею, або викрадається, або, якщо його проблематично винести, просто нищиться. І повертаючись додому після відпочинку, наші громадяни часто бачать жахливу картину. Квартира чи будинок пограбовані, цінні речі щезли, меблі та майно пошкоджено.
Пультова так звана охорона або охорона з допомогою технічних засобів. Значить, дру-, наступне це є монтаж та обслуговування засобів охоронної та пожежної сигналізації, монтаж системи відеоспостереження, контролю доступу і монтаж периметральної сигналізації. Ну, я би, можливо, розказав глядачам, які не в курсі, значить, що таке є пультова охорона. Пультова охорона – це є об'єкт, обладнується засобами охоронної сигналізації, підключається до пульта централізованого спостереження і при спробі проникнення злочинця на об'єкт спрацьовує охоронна сигналізація, відповідно поступає сигнал тривога на пульт, на що реагує наряд міліції, значить, блокує цей об'єкт, значить, або затримує злочинця, або не дає, скажімо, здійснити крадіжку. Ефективність роботи пультової охорони визначається за такими трьома основними моментами. Значить, перший момент – це є час реагування нарядів міліції, чи груп затримання, чи час прибуття на сигнали тривоги. Значить, групи затримання Державної служби охорони прибувають на сигнали тривоги в термін до трьох-п'яти хвилин. Значить, в місті Львові для того, щоб, наприклад, забезпечити прибуття до сімдесяти хвилин нарядами груп затримання, я маю на увазі не тільки Д С У, а приватних, значить, необхідно хоча б дев'ять груп затримання на місто Львів. Значить, на даний час такої кількості нарядів не має жодна приватна структура. Значить, в Державної службі охорони на даний час, значить, функціонує одинадцять нарядів груп затримання. З першого квітня планується, скажімо, виставляти ще два додаткових наряди для швидшого реагування. Тобто, ну, можна порівняти ефективність роботи пульта. Значить, другим основним моментом, значить, є роботи пультівської охорони чи ефективності пультівської охорони є правильне блокування нарядами груп затримання, скажімо, об'єктів, чи які виїжджають на сигнали тривоги. Що це означає? Значить, у нас працюють підготовлені, скажімо, працівники міліції, які пройшли спецперевірку, спецпідготовку, От, які проходили навчання протягом півроку. Значить, коли прибуває наряд на об'єкт, він не має тільки приїхати, подивитися, наприклад, на вхідні двері чи вітрину зовнішню. Він має вірно блокувати цей об'єкт, щоб, скажімо, затримати цього злочинця, який, скажімо, проник на об'єкт. Це є такий один другий момент. Тобто підготовлені кадри. І третій третій момент, значить, якщо ви звернули увагу, значить, я, скажімо, в попередньому сказав, що, значить, спрацьовує сигналізація при спробі проникнення на об'єкт. Тобто злочинець ще не попав всередину на об'єкт, на якесь чи, чи в приміщення, чи, чи в офіс, а при спробі проникнення. Тобто в нас є свої певні вимоги до блокування засобами сигналізації, значить, квартир, об'єктів та інших приміщень. Чому це так? <clears throat> Значить, охоронна сигналізація має спрацювати тоді, ще тоді, коли злочинець знаходиться ще на вулиці. Чому це так? Це дає, скажімо, можливість, значить, оцей час прибуття сигналу тривоги дає можливість оперативно прибути до проникнення на об'єкт, значить, наряди груп затримань. Тому що самі розумієте, якщо злочинець, якщо сигнал тривоги поступить на пульт вже тоді, коли злочинець буде всередині, тобто він вхопив цей ноутбук і на ривок, тобто його за тридцять секунд вже на об'єкті чи на квартирі його немає. От. А наряду групи затримання треба ще дати час на доїзд. Для того встановлюється сигналізація така, для того блокуються вікна, двері. Значить, таким чином, значить, що коли злочинець ще на вулиці, значить, спрацьовується сигналізація.
Купуючи квартиру чи будинок, як правило, проводять у ньому ремонт. Наші умільці вміють все – і електропроводку поміняти, і сантехніку встановити, і плитку покласти, і стіни пофарбувати, і сигналізацію встановити. А коли господар звертається до Державної служби охорони з проханням взяти помешкання під охорону, виявляється, що все треба заново переробляти, пробивати в стінах канавки, псувати плінтус чи підлогу, міняти дешеві китайські датчики на інші, надійніші.
Звичайно, якщо, скажімо так, ваша сигналізація, яку вам змонтують, скажімо, скажімо, чи фірма, чи якісь певні люди, які це вміють, значить, якщо ця сигналізація буде відповідати вимогам Державної служби охорони, то Державна служба охорони таку сигналізацію зможе взяти під охорону. Але, як правило, скажімо, виникає різного роду купа проблем, коли, скажімо, як, як ви кажете, ті умільці, які, скажімо, роблять ремонт на об'єкті, вони розказують, що вміють все, в тому числі і встановлюють охоронну сигналізацію. Тому, коли, скажімо, приходять наші інспектора, інженери на такі об'єкти, значить, виявляється ціла купа різних проблем. Тобто незаблоковані вікна, встановлення сигналізації, тобто з порушеннями різних наших вимог. І людина, яка вже зробила в себе в будинку чи в квартирі ремонт, чи, на, чи в офісі, значить, їй приходиться, значить, затрачати і кошти додаткові, значить, на, на доставлення цієї сигналізації. І саме головне, що потрібно по цьому ремонту пробивати якісь короба, жолоба, значить, протягувати кабеля, значить, для того, щоб доставити певну кількість давачів для надійної охорони, вказаного об'єкту. Тому я би радив звертатися за такі речі або в Державну службу охорони, або в професійні приватні підприємства, значить, які займаються цими послугами, тому що якщо ви прийдете в таку структуру і скажете, що вам потрібна охоронна сигналізація, ви будете підключатися на Д С О, відповідно, значить, зовсім йде інше відношення, значить, по встановленню цієї сигналізації. І взагалі я б радив, скажімо, якщо ви собі замовляєте якусь охоронну сигналізацію, на всякий випадок скажіть, що ви, можливо, значить, будете цю охоронну сигналізацію з часом здавати на Д С О. Значить, тоді, скажімо, до цієї, до встановлення цієї сигналізації зовсім ті приватники відносяться по-іншому. Тобто вони її роблять якісно, тому що знають, що приїдуть наші інженери, значить, промоніторять ту всю систему, подивляться, як зроблена ця сигналізація, чи там все пропаяно, все чітко зроблено згідно всіх стандартів і всіх вимог. І ви, скажімо так, збережете свої гроші. По-перше, вас не надурять, тому що люди в сигналізації не розбираються, ставлять різного роду датчики, розказують, що вони потрібні, а можливо тих датчиків вони потрібно ставити.
Ще десять-п'ятнадцять років тому обов'язковою умовою була наявність стаціонарної телефонної лінії. Сьогодні технічні засоби дозволяють брати під охорону і малі архітектурні форми, які в народі називають кіосками, і комерційні приміщення та помешкання, що не мають стаціонарного телефонного зв'язку.
На даний час існує цілий спектр різного роду обладнання, значить, з, з допомогою якого можна приймати під охорону об'єкти як телефонізовані, так і об'єкти, в яких телефонних ліній немає. Тобто Державна служба охорони охороняє об'єкти, скажімо, і по телефонних лініях, і по стільниковому зв'язку, і по радіоканалу, і багато іншого. Тому ми під охорону не тільки, скажімо, зараз можна, ми охороняємо багато і квартир, і об'єктів, і, як ви кажете, кіосків малих архітектурних форм, в яких встановлені і тривожна сигналізація, і охоронна сигналізація. Воно на даний час нормально працює. У нас охорона квартири коштує, йде оплата за метр квадратний, тобто гривня квадратний метр, але мінімальна ціна від сімдесяти гривень. Тобто, якщо стандартна квартира має приблизно п'ятдесят-шістдесят метрів квадратних, то це буде місячна плата сімдесят гривень на місяць. Якщо квартира має, там, скажімо, сто п'ятдесят метрів квадратних, значить це буде сто п'ятдесят гривень на місяць. От. Значить, по обладнанню засобами сигналізації. Значить, ну, скажімо, мінімальна ціна встановлення сигналізації на квартирі, значить, йде приблизно від трьох-чотирьох тисяч гривень. Значить, багато до нас звертається громадян, значить, які проживають, скажімо, там, на третьому, четвертому чи вищих поверхах, ну і розказують: прошу підключити квартиру під охорону, мені, будь ласка, заблокуйте тільки вхідні двері. Значить, це є хибна думка, значить, що злочинець буде до вас проникати тільки через вхідні двері. Значить, наші клієнти, клієнти Державної служби охорони, значить, коли ми їх приймаємо під охорону, ми заставляємо, тобто заставляємо блокувати в їхніх помешканнях вікна, двері, повністю все. Чому це? Тому що злочинці проникають як через двері, так і через вікна. Значить, ну, буквально нещодавно, значить, на одному з телеканалів я дивився передачу «Час пік», яка називається. Бо проводився в місті Києві такий експеримент.
Значить, двоє альпіністів, значить, з криші пробували, скажімо, в цьому спорядженні, значить, опускалися, опускалися з криші вниз, значить, заглядали вікна, пробували їх відкрити. І проводився експеримент для того, чи звернуть хтось з мешканців увагу на це, що якісь люди десь там лазять по будинку. Значить, за цілий день, який проводив цей експеримент, може хтось з глядачів це бачив, значить, тільки двоє чоловік на це звернули увагу. Тому самі розумієте, які можуть бути моменти.
Донедавна мешканці сіл намагались будь-якою ціною прописатись у великих містах. Зараз тенденція зворотня. Громадяни все частіше надають перевагу заміським будинкам, яких все більше з'являється у навколишніх селах – Солонці, Сокільниках, Ясному та багато інших. І закономірно однією з найважливіших проблем є охорона заміських будинків.
Протягом останніх трьох років, значить, Державною службою охорони вже активно впроваджується забезпечення охорони об'єктів, які знаходяться за, за межами міста Львова. Значить, звичайно, значить, там неможливо поставити час прибуття до трьох хвилин в таких віддалених будинках, але наряди міліції там прибувають до семи-десяти хвилин на вказані об'єкти. Також широко застосовується і використовується, значить, за, за межами міста Львова, значить, в приватних будинках, значить, охорона територій приватних. Тобто є зараз можливість встановити на, по периметру будинку так звані зовнішні периметральні датчики, які ми активно підключаємо до пульта, за це платиться, за, за ті послуги, звичайно, це є послуга платна. Значить, і крім охорони будинку, ми можемо здійснювати охорону самої території, прилеглої до будинку.
А от якщо в тому будинку на території стоїть автомобіль і залізе злочинець і захоче тільки автомобіль, в будинок не полізе, чи спрацює в такому моменті сигналізація?
Звичайно, спрацює, стоять периметральні давачі, як тільки, скажімо, злочинець приблизиться до, до, до цього автомобіля, спрацьовує охоронна сигналізація, значить, на яку зразу ж виїжджає наша група затримання. Зараз є сучасні системи охоронної сигналізації, які ми активно використовуємо. Значить, зараз не потрібно нікуди телефонувати, все це відбувається в автоматичному режимі. Тобто у вас всередині в помешканні, значить, біля вхідних дверей ставиться клавіатура, значить, яка, якою ви, допомогою якої ви ставите і знімаєте з охорони. Але ще одна є річ, значить, що ви можете, скажімо, своє майно ставити під охорону, коли ви покидаєте помешкання чи об'єкт, а також в нічний час, скажімо, ви можете ставити себе під охорону. Справа в тому, що в даний час, значить, побільшало випадків проникнень злочинців на так звані помешкання громадян. Це особливо це є приватні будинки. Тобто використовується громадянами і зараз ставиться широко, значить, пластикові вікна. Значить, пластикові вікна дуже легко відкриваються з вулиці. Тому коли в нічний період, коли лягають спати люди, відпочивають, значить, в цей час залазять злочинці. Значить, в одних випадках вони, скажімо, коли, значить, залазять в приміщення, де нікого немає, значить, поцуплять різні речі, можуть поцупити різні речі. В інших моментах скоюються так звані розбійні напади. Тому, щоб себе зберегти, значить, людина може поставити себе на ніч, тобто ставиться під охорону в нічний час вікна, двері, людина відпочиває, може пересуватися по будинку, але, значить, сигналізація на неї не реагує, вона тільки реагує, скажімо, на сам периметр. Також зараз широко використовується так звана тривожна сигналізація. Тобто саме більше нападів на громадян скоюється, значить, або в під'їздах, або при підході до під'їзду, або, скажімо, біля вхідних дверей, коли людина відкриває квартиру. Значить, для того використовується тривожна сигналізація, так звані брілки. Значить, шляхом натиснення на тривожну кнопку, значить, виїжджає наряд міліції, значить, прибуття до трьох хвилин часу. Це відповідна реакція, значить, на ті всі напади, які скоюються.
Наприкінці минулого і початку цього року Україною прокотилась хвиля зухвалих пограбувань банків. Декілька працівників і відвідувачів банків загинули. На жаль, не всі банківські установи дбають про належну охорону своїх відділень.
Державна служба охорони охороняє тільки певну кількість, тільки частину банків, не хочу називати цифру, значить, на території Львівської області. Значить, значить, інша частина банків охороняється приватними структурами. Але коли ви звернули увагу, значить, в новинах передавалося, значить, про ті резонансні події, значить, всі ті банківські установи охоронялися приватними структурами. Зразу скажу, що приватна структура не може, по-перше, то, що я вже попередньо сказав, не може оперативно прибувати на сигнал тривоги. Тобто три хвилини, три-п'ять хвилин ні одна структура не може цього дотримати цих, цих термінів. Значить, друге, значить, приватних структур немає табельної вогнепальної зброї, не можуть її застосовувати. Тому злочинці це, враховуючи ті всі, ці, ті всі речі, значить, скоюють напади тільки на ті банківські установи, які охороняються або приватниками, або взагалі ніким не охороняються. У нас є інспектори-інженери підготовлені, які мають вищу і технічну, і юридичну освіту, значить, які спеціально для того, скажімо, у нас трошки не так. Да. У нас є фахівці, інспектори-інженери, які проводять обстеження об'єктів і надають громадянам, скажімо, пропозиції щодо оснащення об'єктів засобами сигналізації, тобто технічної укріпленості і таке інше. Значить, людина може для забезпечення безпеки свого майна, так і своєї безпеки, значить, викликати нашого фахівця до себе на об'єкт. Цей фахівець проведе обстеження, надасть пропозиції щодо встановлення засобів і охоронної сигналізації з подальшим підключенням і технічної кріпленості, тобто встановлення броньованих дверей, вікон, як укріпити двері і все остальне, які сейфи можна закупити, як гроші правильно тримати на об'єкті, щоб їх не вкрали. Значить, але така послуга не коштує грошей. Тобто Ця людина, значить, може стати нашим клієнтом, якщо це їй буде пасувати. Якщо це не підійде, фахівець надасть пропозиції, вона подумає, значить, може і не бути нашим клієнтом. Але за такі речі гроші не платяться. У нас в Державній службі охорони є охоронно-страхова компанія, значить, в якій можна застрахувати як своє майно. Значить, якщо, скажімо, ви являєтеся клієнтом Державної служби охорони, тобто ви охороняєте своє майно Д С О, значить, тоді, відповідно, там є, йде набагато інший, менший процент цієї страхової суми. Тобто, якщо ви платите так, скажімо, за, за страхової суми, скажімо, від вартості майна, ну, умовно кажучи, п'ять відсотків, значить, то якщо ви є клієнтом Державної служби охорони, охороняєте свою квартиру, значить, ви будете платити всього, всього лише один відсоток, значить, страхової суми.
Встановлювати чи ні системи охорони, чи користуватись послугами Державної служби охорони – це особиста справа кожного. Переважна більшість наших громадян, дивлячись час від часу новини, де розповідають про крадіжки чи пограбування, сподіваються, що це його не стосується. Це не про нас. Але коли, прийшовши додому, бачиш понівечене вандалами майно, викрадені речі та документи, питаєш себе, а чому не зробив реальних кроків для захисту? Адже вартість сучасного телевізора перевищує вартість встановлення якісної сигналізації. А оплата послуг Державної служби охорони не перевищує оплати за інтернет-зв'язок. Ми вже не кажемо про втрачене здоров'я, що цілком можливе під час озброєного пограбування. Чи варто ризикувати своїм здоров'ям і майном, вирішувати кожному.
Були спроби проникнення на об'єкти, значить, були, скажімо, речі, коли злочинці проникали на об'єкт, їх затримували, значить, але Державна служба охорони може гарантувати стопроцентну надійність збереження майна і гарантує, скажімо, стопроцентну надійність тих об'єктів, значить, які вона охороняє.
Про корпоративний конфлікт між співвласниками товариства з обмеженою відповідальністю «Техносервіс Львів» ми розповідали в одній з наших передач. Наприкінці грудня минулого року частина акціонерів провела збори, де змінили керівництво підприємства. Інша частина, за їх свідченням, участі у зборах не брала, а без їх участі збори не мали кворуму і не можуть бути визнаними легітимними. Конфлікт загострюється і переходить на новий виток протистояння. На цей раз між сільською радою села Старий Яричів та керівництвом підприємства «Техносервіс Львів».
Зараз, в принципі, ведеться така, розумієте, переписка між директором Т З О В «Техносервіс Львів» паном Агеєвим і сільською радою про те, що вони не хочуть Заключати договір оренди з даним підприємством, а натомість затягують л- час листуванням. О, скажімо, у нас надійшов лист від е, дванадцятого січня дві тисячі дванадцятого року за номером шість. Відповідно до пункту один два статуту Т З О В «Техносервіс Львів», товариством є повним правонаступником усього майна, з усіх прав та зобов'язань реорганізованого підприємства ВАТ «Техносервіс Львів», у зв'язку з чим усі його активи та пасиви рівним чином переходять до товариства правонаступника. За товариством зберігається ідентифікаційний код реорганізованого підприємства. Ну, можу вам сказати, що е, правонаступником вони є всього майна і всіх зобов'язань даного підприємства, але не земельної ділянки. Тому ми їм е, відписали відповідь, що на ваше звернення від дванадцятого січня дві тисячі дванадцятого року сільська рада повідомляє, що відповідно до рішення сесії від двадцять дев'ятого нуль першого дві тисячі десятого року номер три дійсно продовжено договір оренди земельної ділянки з ВАТ «Техносервіс Львів» терміном на п'ять років. Станом на сьогоднішній час відсутня інформація, те, що я вже казав, про реєстрацію даного договору оренди, якому було пер-, е, яким було передано директору Матущакові в Кам'янка-Бузький центр, е, Державного земельного кадастру. Та хочу сказати, що відповідно до діючого законодавства України про наступництво в земельній сфері відсутнє. Потім, після того, за якийсь період часу, буквально за два тижні, вони знову повторно до нас, е, звертаються, а саме дев'ятнадцятого числа, звертаються, е, в сільську раду, е, що сільська рада відмовляється, що ми самі собі суперечимо в даному питанні, але конкретно, але листа щодо оформлення документів, правильності оформлення документів до них не, е, від них не надходило. Натомість я хочу зачитати, що е, один лист на ваш лист від сімнадцятого січня дві тисячі дванадцятого року сільська рада повідомляє, що на підставі рішення сільської ради від двадцять дев'ятого нуль першого дві тисячі десятого року за номером три з ВАТ «Техносервіс Львів» дійсно продовжено оренди земельної ділянки терміном на п'ять років. Отже, згідно розділу «Зміна умов договору і припинення його дії» пункту сорок даної угоди договір втрачає чинність у зв'язку з реорганізацією підприємства ВАТ «Техносервіс» на Т З О В «Техносервіс Львів», що унеможливлює да-, дію даної угоди. Відповідно до діючого законодавства України правонаступництво у земельній сфері відсутнє. Сплата орендної плати ВАТ «Техносервіс» від-, е, проводилась відповідно до угоди, заключеної з сільською радою. А також звертаємо до вас з проханням надати повну інформацію щодо автомобілів, які розташовані на даній земельній ділянці, яка після закінчення договору оренди перейшла в землі запасу сільської ради. Підприємство ТЗОВ «Техносервіс Львів» відповідно до довідки номер А А, е, серії, перепрошую, А А номер п'ятдесят один сорок вісім, е, тридцять два з Єдиного державного реєстру підприємств та організацій України, директором якого являєтесь ви, займається виробництвом парових котлів і будівельних металевих конструкцій, а не надає послуги по стоянці автомобілів.
Додатково повідомляємо, що сільською радою не приймалось рішення про надання земельної ділянки в оренду ТзОВ «Техносервіс Львів», хоча земельний податок вами сплачують, однак документи оформлені належно, тому для заключення договору оренди з ТзОВ «Техносервіс Львів» вам необхідно звернутися на сесію сільської ради та надати необхідні документи. І таких є листів ще два, куди ми, ми йому наголошуємо, що вони, він звернувся на сесію для того, щоб заключити договір оренди. Натомість було направлено лист в прокуратуру, що сільська рада затягує час, ну, невідомо з яких причин, тому що він би мав звернутися на сесію сільської ради і подати дійсно документи для того, щоб можна було заключити договір оренди. Після цього, коли ми направили листи, ще було, ми направили лист головному санітарному лікарю Кам'янко-Бузького району, що сільська рада звертається з проханням провести перевірку підприємства на рахунок дотримання санітарно-гігієнічних норм та законності облаштування автомобільної стоянки вантажних автомобілів. Тому що ми знаємо, що санітарні норми, санітарна зона то є сто метрів, а до прилеглих будівель є буквально тридцять метрів, двадцять метрів, що забороняється законом.
Ми спробували отримати коментар від нового директора товариства з обмеженою відповідальністю «Техносервіс Львів», але ні за старою юридичною адресою по вулиці Газова, сім, ні за новою по вулиці Богдана Хмельницького, двісті його не знайшли. Ви звертались до сесії сільської ради села Старий Яричів з проханням підписати договір між Т З О В «Техносервіс» і сільською радою?
Е, Пояснюю вам, е, законом передбачено про господарську діяльність і оренду землі, що реорганізація фірми не є підставою для зміни договору, який був укладений між ВАТом «Техносервіс Львів» для Т З В «Техносервіс».
Дана угода була підписана з ВАТ «Техносервіс Львів» і передана директору підприємства Матущаку Миколі Миколайовичу, який взяв для реєстрації в відділі Державного земельного кадастру для того, щоб можна було зареєструвати дану угоду. Інформація щодо де зараз знаходиться договір оренди, який був укладений між сільською радою і підприємством, мені невідомо, тому що вони після реєстрації мали би передати в один примірник в сільську раду. Для того, щоб звернутися на сесію сільської ради для продовження договору оренди, в першу чергу йому необхідно було би подати документи, а саме право власності на вище згадані будівлі, які ми, про що ми говорили, які є на території даного підприємства. І ми на, винесли би на земельну комісію, і тоді вже на розгляд рішення сесії, як сесія прийняла, так би і воно і було, в принципі.
Відверто кажучи, незрозуміло, чому новий директор намагається спровокувати конфлікт із сільським головою, адже підписання договору оренди землі – це прерогатива сесії сільської ради, а не сільського голови. Конфлікт заради конфлікту.